Купила три булочки чесникові, хлібчик. Це є булочка з повидличком. Во вона така во. І з повидличком там всередині має бути. Далі взяла такі роліні з м'ясом, такий хлібчик і витушечку. І взяла бу, е, ці во штучки. Так, це во що? Деміку. Да, і роліні з м'ясом теж, оце я собі взяла. Так, взяла білий хліб нам, е, булочки для риби, та для риби і нам їсти. Ну, або Деміку. Бо вже поділилась з Деміком, вже на землі валяється. Знаєте, що правда смачно, ніколи в житті так не їла вареники з вишні, з сметаною і з білою згущенкою. Це так смачно, я вам передати не можу. Просто бомба. Мені чоловік дві піци приніс. Іду хом'ячити. Я думала, що колись сюди ще вернусь. Так, у мене сирок, ми бідні студенти. Ми їмо <laughs> такі сметанка і згущенка, Вови хлібчик і сардина, такий салат, коротше. Давайте. Що за ложку ти мені дав? Мені так дико подобаються булочки з е, варенням. То навіть тато варення. Дякую за гроші, мені Вова гроші дав. Е, з варенням з такої штуки. Сливки, як тобі?
Знаю, поки чисто хелпи.
Дуже смачно, я дуже його люблю. Е, мені раз мені скло попало в булочці. Ну, дуже смачно. І посипка смачна, і багато крема. Бомба. На чіпсу ти ж просив. На який чорт ти мене просив п'є чіпсу? Ти охренел. Ми, коротше, відрахувались в тому плані, що ми... Вова більше не навчається. Ми написали заяву по власному бажанню, що ми не хочемо навчатись. Бо, бо так, коротше. Бо і так не буде в нього відстрочки з того навчання і, ну, нічого не буде доброго, скажімо так. Ми відрахувались, гроші, коли нам повернуть, нам сказали, що невідомо. Бо то треба через там казначейство, коротше, ну, гроші будуть не дуже скоро взагалі. Вони казали, що в вересні, як був хтось, е, ну, теж йшов так, то казали, не швидше грудня точно гроші вертали і не всі. Так що таке. Не знаємо, що робити, що робити, щоб було в нього відстрочка. У нас нема варіантів. У нас нема варіантів просто. Я вже стільки часу плачу, що ну, У мене око почало сіпатись в прямому сенсі, я не знаю, як то лікувати тепер. Я так сильно переживала, стільки плакала, що просто не знаю, що робити. Ми ще пробуємо подати документи вище, але щоб вище потрапити, навіть не знаю, що сказати. От таке о діло. А вище мене факт, що попаду, тому що вже вересень, розумієте, а там приймають з червня. В червні маєш писати, типу, як ЗНО. І отаке во. Я не знаю, що сказати. Я чекаю зараз Вову, він пішов питати про вище, чи можна якось ще так зробити, щоб влізти туди. Скільки то буде коштувати, теж не знаю. За минулий, оцей, що ми зараз були, поступили, то там вийшло нам якось біля сто тисяч гривень приблизно. То є три курси: другий, третій, четвертий. Чи третій, четвертий, п'ятий, якось таково. То приблизно сто штук. Там треба було платити за кожний, типу, п'ять місяців, як я розумію. Ми заплатили тільки за п'ять місяців. Понятно, що таку велику суму ніхто зараз не візьме, бо такої суми ні в кого немає. І таке діло. Коли нам ще треба зібрати кучу довідок, щоб звітом розрахуватися, типу, щоб нам дали гроші, суму назад. Сума назад вся не вернеться, тому що він вже пару днів як вчиться, там виходить. Таке, коротше. Зараз ми кучу варіантів перепробуємо, що робити, щоб його не забрали в армію. Я не знаю, що робити. Трьох дітей на раз не вкліпаю так сто відсотків. Не знаю. Треба дивитися, що з цим робити, що не знаю. Чекаю Вову. Може, щось можливо, щоб він вступив вище. Тоді в нього буде відстрочка. Ще так дивно. Ви навіть не знаєте всієї ситуації, яка до пизди якої сталося. І всьому... Та коротше, я поки що не можу зараз про це говорити, бо я і зла, і в мене емоції одночасно. Ну, а колись розкажу.
Ладно. Не знаю, що сказати. Цю машину попилісосити. Треба їхати знову пилісосити. Ми вже тепер в тому селі не пилісосимо, то треба їхати в наш гараж. Там пилісосити. Трохи неудобно, бо в гаражі, знаєте, води немає, а в селі є, але в село ми не їздимо вже. А чого теж не розкажу зараз. Може, колись хочу, розкажу, колись ні. Побачимо. То таке. Я переважно не люблю в сімейні драми влазити, тому особо й не розказую. Скажімо так, Вова посварився з мамою, то тому таке. Я йому сказала помиритись, але то вже його діло. Я влазити більше не буду і просити нікого нічого не буду. І таке діло. Нам якраз вчора яйця передали, Вовина мама з татом. То вже файно, бо ми купляли в горах, то мені вже не хватало. Я дуже багато що роблю з яєць, тому мені дуже швидко яйця йдуть. Ті, що ми беремо, ті, що ми купляємо. Щоб ви розуміли, нам завжди давала Вовина мама, ну, лоток, я не знаю, там десять-п'ятнадцять штук яєць в такому лотку такому. Мені тато купляв кожен раз по тридцять, тридцять, шістдесят яєць. Коли літо, Вовина мама мені дає отакий цілий контейнер з яйцями, і мені того не хватає, просто не хватає. Я сама не розумію, що я роблю з стільки яйцями. Але я й печу, і налиснички роблю, і там в котлети йдуть, всюди йдуть яйця. Хер що зробиш зараз без яєць, тому таке діло. Я чесно навіть не знаю, що вам сказати, бо в мене сильні емоції. Я не знаю, що робити. Просто не знаю, що робити. Я дуже переживаю, що його заберуть в армію. Навіть не тому, що там, не знаю, в мене чомусь відчуття, що його там вб'ють. Не знаю. Це для мене фатальна тема. От мій тато каже, та що там такого? Ти маєш, типу, відслужити? Ну да, він має відслужити, але не в воєнний час. Це, ну, моя думка. Вова такий, що він би теж сам би перся туди, ну, я не хочу і все. Побачимо, що з того вийде, чи наш щось взагалі вийде. Знаєте, що ми знайшли? Ми знайшли справжній каштан і справжній марите. Дай сюди, блядь! І справжній марите, як в дитинстві. Прикидуєте, марите. Я його вже не бачила років сто. А ну пробуйте. Якщо то справжній, я, я не знаю, я зараз піду пів магазину куплю морозиво.
У мене пахне файно. Дивіться, навіть такий як візерунок, як в справжньому було в дитинстві.
Угу.
У мене школа файна.
Угу.
Mm-hmm. Mm. У мене справжнє, попробуй.
Так в мене стільки <laughs> Угу.
Так. Пили вчора такі фільтри цибулеві, ще гіршого в житті не їла. Так, взяла собі ту штуку. Чоловік купив такі вафельки. Тут в під'їзді ставлять новий ліфт, сучасний такий, знаєте. Красота. І ремонти всюди роблять. І шик. Так, ми приїхали в центр міста, зараз йдемо в магазини.
Тебе.
Ми приїхали купити завіси, всякі такі штуки. Нам треба маминої кухні. Купив? Так. Вот, це отакі ось штучки. Ой, собі в око дала. І завіси мамі. Дорогі ті штуки.
Я за все заплатив сто тридцять гривень.
А тут фігня.
Так що, то мені нічого вже не видно.
Вот. Так, ми зараз по справам поїхали. Зараз будемо їхати з Горів у Львів. Десь, не знаю, години дві їхати. Три. Десь так. Ми приїхали в Епіцентр. Вова, ти щось скажеш нам?
Капець, як я довго сюди їхав.
Ну, десь скільки тут тих подушечок.
Та вони тут, напевно, дорогі.
О, я хочу це крісло. Тільки не таке велике.
Думаю, що...
Знаєш, яке воно класне з дитиною. Укачуєш зразу і сам катаєшся. Чітко. А от такі качелі якраз не люблю.
Чого?
Мені не подобаються такі настільні. А от чого для тераси дуже прикольні.
Так його, його качелі якраз на терасу всі поставити, або на балкончик.
Ні, на терасу така класна штука плетена, бо її мити дуже легко.
А качелі пісні так. Я би собі щось таке зробив.
Перехідник, перехідник, з'єднання.
Та ні.
Канцтовари.
Чого?
А? Я думаю, нам і розказувати не треба, де ми є. <laughs> Це вже моя всяка любов. О, кайф, як я люблю ці всякі штучки.
Що?
Кажу, люблю ці штучки. Нам треба таку, до речі, купити.
Ні.
Ні, немає то куди ставити. Всякі прикольдеси нема десь. Ну, яка синя прикольна.
Прибавляємо швидкість на максимум. Остаточний розпродаж автомобілів Chery дві тисячі двадцять третього року. Спеціальні роздрібні ціни з урахуванням знижок від п'ятсот шістдесяти тисяч гривень. Ціну в гривні зафіксовано. Обмежений склад. Більше на чері крапка ю а.
Ну, малому можна взяти таку скриньку. Типа книжки. Прикольна штука, мені подобається. О, яка милота. Не можу між цими штуками. То жесть. Ну, які панди прикольні.
Що прикольно?
Панди і псятка. Єбать кружка. Щоб ви розуміли.
Кружище.
То кружище, кружище.
А що, ти подавала таку кружку?
М?
Ти подавала таку кружку чаю?
Я б таку кружку не випила, ні. То, напевно, там п'ятсот мілілітрів. На зуб.
Літр.
Літр?
Там пише літр. Ух ти, двічі.
Всякі, всякі є дошки різненні, що хоче, не хоче. Окей.
Сфоткай цей, там той. Кнауф вологостійкий. Це Кнауф працює. Це Кнауф простий голубий або Кнауф вологостійкий. Ні, не Кнауф. Але вологостійкий. Сфоткай.
Вогнестійкий.
Угу.
Теплоізоляція. А о.
Ага, в натурі є.
А чекай, чекай, то не то. То п'ятдесятка. П'ятдесятка. П'ятдесятка.
Тут теж п'ятдесят.
А ось що. У вас тут. тридцять метрів.
Чорний гарний.
Вітрозахист фоткай. Це отово. І зараз, зараз, зараз. Вітро, вітро. Плівка екофо. Пару, пароізоляційна. Паростоп, паростоп. Ну подивись, що пароізоляційна, я потім почитаю, яка ліпше. Активна пароізоляція. Дуже типу модні пішли. То саме, тільки модне. О, папирчаста якась. Супер дифузійна, боже, тут же. От його.
А мені пофіг, хоч такі во. Тільки якийсь дуже тонкий, тобі не здається.
Такі ось. Угу. Той квадратний метр чотириста гривень графіт.
Шайдинг. Дуже красивий.
Фанера вологостійка з повна. Це не це.
Що треба, блядь?